Друзі, я вас запрошую в студію. А, по-перше, це ЛЕБІГА.
Давай!
Залітай наш скіф. А це ТРЕМБА, безумовно, який зробив, вибач, Міша, але ж, ну, тематично розйобку.
Дай Боже. Да. Не-не-не, конечно, конечно, конечно. Він у мене вкрав ідею, але да. Він зробив супер.
Ідею вкрав. А тепер про вкрасті ідеї. Давайте і третього гостя запрошимо.
Так.
Віталій Вілат Волочай.
А чого я? А чого я?
А, а що він вкрав?
А чого я?
Скільки ідей створив Вілат, які потім в нього вкрали? Коментувати ротом.
Да.
А, коментувати будь-який вид спорту.
Вкрали. Запустити Twitch.
Запустити.
Перша людина в Україні. Вибачте, на секундочку.
Отож.
А реально?
Та. А що ви думали?
І не тільки... Ти кажеш, перша людина в Україні. Не тільки в Україні.
Не тільки в Україні.
Там Євразія от закінчується отам ще.
Якщо що, якщо що, до Твіча існував такий портал, який називався Justin ті ві.
Джастін, да-да-да.
І я був першим українцем, який мав свій канал на Justin ті ві. І зі мною сам Джастін, який потім продав Twitch Амазону, спілкувався. У мене був перший канал на Justin ті ві. І для того, щоб стрімити тоді, не треба був просто комп'ютер і О Б С. Тоді треба було там купа кабелів, куча іншої фігні.
От я як отут, да?
Да, от як отут, та. І це було нелегко, але та, ну, вс-, все виходить, в мене вкрали, правильно?
Кабеля.
Угу.
Це легенда. Це легенда.
Ні, я й кажу, що в тебе в тебе і вкрали. Е, Віталь мені зараз на, нагадує, <laughs> у нас у дворі було, було таке, що ти сидиш десь під під'їздом, і приходить, ну, дорослий чувак, ну так, дід, і такий: а, пацани, ви взагалі знаєте, що на оцій скамейці відбувалося?
Йоперс.
двадцять років тому ще. Ви хоч знаєте, що тут відбувалося? Я про те, що ви фактично створили свою кар'єру, та, і е, на платформі, яка, от, дійсно, як каже Віталій, геть іншою була, геть іншою. Зараз у нас такі е, відкриваються широти. Коротше, давайте переходити до Сталкера. Е, По-перше, у нас буде зараз unpacking. У нас під ялинкою є е, один невеличкий подарунок. Я думаю,
Невеличкий?
Ну він.
величкий.
А я вже можу йти його брати, чи ні?
А ти хочеш?
Я хочу, блін.
Ну давай, ну хоча б ну забийся. Ну, тут...
Вже, сука, еле встаю, ви прикинь. Так.
Ти заслужив це право.
Опа.
Дружочки, готовтесь, бо зараз буде розрив. Ми ніхто не знаємо, що в ньому. Е, все, що ми зараз будемо відкривати, будемо бачити перший раз так, як і ви. Що це є таке? Це ліміто... Д- Кажи ти, це розумні слова якісь, я...
Це коробка.
Да.
Ти оце хотів від мене почути?
Ультимативне, колекційне, обмежено тиражом видання S.T.A.L.K.E.R. два.
А скільки, скільки їх?
Яке...
Скільки їх?
Е, обмежена кількість.
Ну, я знаю, скільки їх в Україні зараз конкретно.
Скільки?
А ну.
Шість штук.
Та ну.
А, і більше нема?
В Україні на даний
А по світу?
Серйозно?
момент шість штук.
А по світу?
По світу, певно, трохи більше, але в Україні їх шість штук.
В Україні де шість, в світі вісім загалом.
Тобто ще п'ять. Оця і ще п'ять.
Ця і ще п'ять.
І одна може бути ваша. Дружочки, є збір на третю штурмову. Ви можете задонатити сто п'ятдесят гривень і взяти участь в розіграші цієї коробки. Така інформація.
сто п'ятдесят, не менше, не менше.
А зараз не менше, не менше.
сто сорок дев'ять і ти не виграєш нічого.
Більше можна, менше нельзя. Е, будемо розпаковувати, дивитись, що це таке є.
Ніж в студію.
Та тут
Не надо.
Ні-ні, воно...
нормально, нормально все. Ти пін-код,
Чекай, як це, сука?
Отут, отут.
пін-код ввів?
Треба загуглити, я не знаю.
Приліплено. Ага. І отам.
Так, і, і тут ще одненька є.
Та ти у чата запитай. Тобі підкажуть, як пройти оце.
А що, ваші думки, що тут може бути?
Чекай, бо порву зараз коробку, мені порвуть сраку потім. Так.
Ще, ваші думки, що тут може бути?
Є ножичок якийсь, щось гостреньке.
Я думаю, що якась, навірно, статуеточка, фігурочка.
Фігурка.
А, дивіться, має бути точно...
Я хочу протигаз бачити там.
Артефакт якийсь.
Дивіться, має бути артефакт і точно, що в подарункових має бути карта світу. Це те, що я найбільш люблю.
М.
О, карта світу, це прям класно буде.
Так.
Так, що нас зустрічає?
Спес...
Може нахилити трішки? Отак.
Дивіться, яка офігенська карточка.
Вау! Воу!
Це перше, що ви зможете виграти за сто п'ятдесят гривень на збір.
Ідеально.
Клас. Далі.
Що це диск?
Steel, steelbook, steelbook.
Це, це така штука, яку треба всовувати.
Це steelbook. Так.
А, це, я думаю, що це диск, ні?
Да, це диск.
Тільки не показуй там код гри, не показуй код
Steelbook. Це
Це steelbook називається.
гри.
Це steelbook!
називається steelbook.
Код гри не показуй!
Код гри!
А!
Видаляйте вот, видаляйте вот.
Там ж не було видно.
Ладно, хтось...
Ладно.
Не було, не було.
Хорошо. Так, а як, як би це. Ага.
Виходить, що...
Та не, не, не поспішай, а можемо, можемо вкусити трішечки.
Почекай, давай по черзі.
Подиви, подивіться, це, це мета, металеве, це не просто steelbook. Я... Та почекай, куди ти летиш?
Ага, вот. <laughs> Ну мені цікаво, що там!
Та ну почекай, ти вкуси, подивися, це ж не просто так робили. Це, це сталева, сталева коробочка.
Так, не, не показуй туди.
Чого це steelbook називається? Бо це спеціальна, унікальна коробочка.
Я не знаю.
Це, це тобі не просто диск, ді ві ді-диск якийсь.
Так, чекай. Так, дивіться, диск ми забрали у вас, але тут є, коротше, ку- е, цей, е, ви зможете грати Сталкер.
Чекай, чекай, стоп.
Будь ласка, ми будемо час сидіти. Так.
Почекай, почекай, тут же ж. Тут карта може, ні? Подивись, що це таке?
Ні, там щось є, там щось є.
Конверт.
Да.
Конверт.
Ой, конверт, конверт.
Ого!
Ага.
Щось!
Мені здається...
Показуйте.
Пропуск, пропуск в зону.
А ну дай, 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 подивись.
Де камера? Я не знаю, яка, не, <laughs> яка знімає.
О, як...
Бляха-муха.
А можна підійти? Я хочу ближче це показати.
Да, підійди до камери з пермітом цим. Щоб сфокусувалась. Зараз фокусується оператор.
Чи ближче можу?
Секунда.
Можу ближче? Чи скажіть мені, просто покажіть мені, до якої підійти.
Зараз все, все, ти стій, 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 стій.
О!
О, о. Дозвіл.
Всюди.
На право в'їзду в закриту зону. Всюди. А тут англійською.
Вау!
У-у-у. У-у. У мене таке враження, знаєш.
Мені здалося, що у нас графічний переход був.
Наша конверт покажи пустий там. Давай, покажи ще, що можна виграти. Дивіться, який конверт! Єсть! Всього, за сто п'ятдесят гривень на збір.
О!
Коротше, дивіться, в мене недавно була у племінниці день народження, оце десять років. Оце було то саме, що Міша зараз. Знаєш, ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю, а що там далі?
Так, е, вас ще зустрічає отака фотокарточка е, самої ЧАЕС і отакі стікери, які можна вбамбурити, куди ви захочете. Клас. Так, це треба...
Наприклад, на конверт.
Наприклад, на конверт. Е, далі.
Мені подобається, як у мене все осідає.
А оце що?
Якихось дві... Давай тобі...
Спічки якісь.
Тільки обережно, обережно розпаковуйте, бо це ж людям поїде.
Ні, щось тяжке, щось тяжке.
Оу, оу, ще!
А, у, і. Ще голосні знає хтось якийсь?
Е,
Е.
Так, це відкривачка для вашого пива.
е.
Це відкривачка для вашого пива і щось, є бумажка така є ще.
Поясніть, це по лору якось, по лору це якось
А, а тут жетон.
Ну це жетони, це жетони.
е, пов'язано?
Ну там же ж ти, ти в грі...
Ну, пиво є, пиво є пити.
У мене просто, ну, комп не тягне, я вибачаюсь. Я не, не все зрозумів по грі.
Нічого страшного. Е, там же ж є, горілку квасиш цілу, цілу гру, правильно, щоб радіація не била.
Блін.
Е, воду хлебчиш теж цілу гру.
Пацани, ні, ну оце, оце це
І це
Пиво.
просто...
і пиво.
Куди? На ту камеру чи на яку більше?
І...
Давай, давай сюди. Дивись, жетончик.
Блін, клас.
Зараз я крупним візьму.
Чітко видно якраз.
<laughs> Пушка, пушечка.
Такий жетончик. Пушка!
Я от просто дивлюся, а кому ж це запаковувати потім? У нас вже
А,
Так, так.
у нас про...
ну, точно не нам, точно не нам.
А, можна не запаковувати?
Запаковка.
А що я сижу, запаковую це тоді?
А я теж щось.
Ні, давай хоча б хоч, хоч в коробку поклади, хоч трошки, щоб воно...
Да, ладно, ладно, щоб не загубили.
Бо ж...
Блін, а як я його витягнув звідси?
Давай я подивлюся.
Так це ще, це ще навіть не одна десята цієї коробки сраної.
Дякую велике.
Ще... Йо-йо.
Ще один офігітельний конверт!
Це сюди, сюди.
Всього за сто п'ятдесят гривень. Так.
Конверт мені.
Я на Укрпошті, де я взагалі?
Ой, а тут шеврони.
Оу.
О.
Є отаких три шеврона. Е, тут... Е,
Долг.
е, долг.
Е, це, це вільні, вільні стайл, сталкери, долг і...
<laughs> Старався, да, да. Е, долг, воля і вільний сталкер. Клас. Ви собі самі там вибираєте, хто вам більш подобається по грі.
Можете кожен день тижня іншого клеїти собі на футболку.
Да.
О, і ось воно.
Карта!
Це карта! Давай, давай!
Це карта! Це карта!
Перший раз чую, як Вілат пищить. Так.
Блін, це карта!
Е, не та сторона.
З того боку.
Отака карта. Буде, буде з... У.
Скріньте просто для початку.
Nice! Всього сто п'ятдесят гривень на збір. І можна це взяти. Клас.
Ви всюди були?
Периметр.
Ви, ви обидва пройшли повністю?
Да.
Всі локації вивчили?
Але вона, б- бачиш,
Да, всі.
Грейт Свомп.
вона, вона така якась зменшена, бачиш, диви, кордончик
Це що, це банер,
Да, вона
маленький.
да, якийсь?
зменшена, да. Але прикольно.
Угу.
А ти попробуй справжню намалювати.
Вона, вона прям як справжня, ну, тип...
Да, вона реально як справжня, причому така, знаєш, вигоріла. Отут вигоріла. У.
Дивіться, ще що є. Можна собі на стіну вліпити, чи куди ви там... Ой, блін, ой, блін.
Прикинь.
Ні, качество топ. Чи це клейонка? Надірвати можна?
Не надо.
Не треба рвати.
Ладно, все, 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 все.
сто п'ятдесят гривень.
Да, да.
Так.
Надірвати, обпалити края, щоб, ну,
Так, Дімон, тільки
Есть.
естетично.
таки обережно, обережно, обережно.
Та я намагаюся.
Люди сто п'ятдесят гривень донатять на це.
Шеврончики сюди. Так, ну що, починається, я думаю.
Я теж.
Блять.
А, тобто ще не почалось.
<laughs> Вибач. То саме. Так.
То саме, артбук.
О! Дивися, це щось. Так, це виглядає як книжка, я мало з цим знайомий. Так.
Дай полистать, ну дай полистать.
А, це прям історія, навірно.
Мати, це, походу, весь лор. А ні.
Ага, тут е, і команда одразу.
Розробники, да, всі.
Так, де, де нас?
Давай отак рівненько.
Отут, отут. Так.
Йо!
Трішки пропускаючи. І арти.
А я вже бачив.
Бляха, тут всі локації.
Блін, в мене настільки, я настільки помішаний на ваших стрімах, що я дивлюсь не на вас, а дивлюсь на вас в стрімі. <laughs> Треба переставати цим страждати.
Так, це ж виграє люди... одна людина, яка.
Все це, все, все.
Все це, од... все.
Великий кайф, ще з
Ага.
І от і тебе, і Трембу, і Вілата,
минулої версії.
Чесно.
і мене.
Ми приїдемо до вас додому. Скиньте сто п'ятдесят гривень тільки на збір.
Не, не червоніє взагалі.
Аномалії тут.
Ну, може, приїде, може приїде.
У, тут прям все є, тут список аномалій.
Всі локації, всі монстри, всі концепти.
Тут по-любому ста... Всі костюми!
Кстати, люди нічого не бачать, тільки ти і офігіваєш е, в кадрі.
Вибачте, вибачте.
Добре, добре, добре.
Для того, щоб все побачити.
Ж треба сто, мінімум сто п'ятдесят гривень на збір.
сто п'ятдесят гривень на збір.
І тоді оця реакція буде вашою.
Так, ну що?
Готуйся.
Та тихо, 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 що там далі?
Подождіть, пісюн стоїть, очі не бачить. Дивіться, що? Показую.
Показую. Хто, хто тільки включив, ідеально.
А що це таке?
А.
What's up?
Йобаний.
А що це?
Я не знаю. <laughs> Так, ну щось дуже прикольне, як мінімум.
Диви, де, де, включи, включи, включи з тої сторони.
Я думаю, це треба. Так, зараз ми. Так, це якась пасхалка, блін. Е, тут, як мінімум, є зарядка якась. Давайте попробуємо відкрити його. А, це. Скажи мені.
Це воно!
Е, це маленький. Е... Сканер. Дякую тобі, велике, брату. Поняв оцей, що ти уе, і ставиш?
Да, да.
А! А я не впізнав його.
Який сканує, який сканує чиї аномалії.
Я не.
Да, да, да. Е, там, де арте...
Почекай, але ж в нього має бути ще якась штука.
Ні-ні-ні, не чиє аномалія, а який запускає п- згаслі артефакти.
Да, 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 і вони появляються.
Да, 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 да. Той, той, що в самому початку ти в нього не...
Да-да-да-да-да.
І в самому кінці.
Але почекай, але оце це має, це має бути показувати.
Щось має бути. А ну.
Воно має якось працювати.
Тут є зарядка.
Да, його, воно може не заряджене, ну блін, воно їхало довго.
У нас точно тут є, що можна буде ввімкнути. Оце мені підказали.
Да.
Десь знизу, коли ми до кінця дійдемо, щось можна буде ввімкнути.
А ну дай я гляну.
Тримай наступний лот. Я дістав.
Да, це контейнер для артефактів, використаний, використовувати для того, щоб зберігати.
Опа.
Офігеть!
Та не ори на нього.
Йоп, твою.
сто п'ятдесят гривень. Хтось з вас це забере додому. Прикинь. Гляньте, як гарно. Ти в шокові чи ні? Кажи.
А, м- а матюкати же ж можна, да?
Мо.
Я в ахуї!
Та-та-та. Ти, ти, ти чув, що в попередній рубриці було? Поясніть мені, хто це, що це?
Я так розумію, що, можливо, це розфарбувати навіть можна.
Е, воно дуже дивне.
Де, хочу вам ближче показати, будь ласка. Ва- вам.
Ближче до камери, подалі від Скевіча.
<laughs> Не, не...
Тих-тих-тих, обережно, обережно.
А, я знаю, що це, напевно.
О, о. Подивіться на деталі просто, на, на оце все.
Це тікаючий артефакт чи ні?
Подивіться сюди.
Да, це тікаючий артефакт.
А він з змішаним, змі, зміненим центром?
Почекай, почекай, почекай. Це зараз ти, ти, треба, щоб ти його поклав кудись.
Бляха,
Да, я зараз покажу.
Тільки на коробку треба покласти, чи кудись, щоб він не забруднився.
який кайф.
Я от сюди акуратненько, якщо ви будете
Це що, це
Дивись, дивись, дивись.
бачити.
артефакт?
Дивіться, що це.
Да, дивіться, що це тікаючий артефакт. В грі є такі артефакти, які, ну, не з першого разу даються вам. Показую, що це робиться.
Тільки на землю фокус можна зараз з камери?
А, ну все. Е, ну, крута штука! Всього сто п'ятдесят гривень. Ну, а воно в руці, поняв?
Так, Дімон, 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 тримай.
Я думаю, що в нього є щось якесь.
Да, в нього всередині є якась штука з е, зміщеним центром е, тяж...
Дивись. З важелем, да.
Він просто
Можна подивитися.
Ваги.
тікає від тебе. Ні, ти його просто поклади на диван,
А,
Боже, як багато пакетів.
він починає втікати від тебе.
да, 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 в ньому, в ньому, в ньому
Давай.
Дякую велике.
центр ось тут, і він, він
Давай це ось сюди поставимо.
І він, і він якось, да, він якось перевалюється.
залишається тут. Типу, якщо ти його отак покладеш.
Да, він втікає, він втікає.
О! О, дивіться! Дивіться, дивіться, дивіться.
Диви, ти його кладеш, він втікає. Він просто починає втікати від тебе.
Оба!
А ну, не чіпай його, не чіпай його. А.
Ні, ну ти вже придумав, звісно.
Так, ще одна коробочка. Я думаю, е, тут е, міточка зарядки. Я думаю, це треба буде кудись втикати.
А, так, так, так.
Да?
Це, скоріш за все, те, що ми будемо вмикати, да, в кінці тут у нас.
Ні, це, напевно, там
Відкрий, бо я не хочу брати на себе
Давай.
щось, щось, що ти маєш вмикати.
відповідальність.
Тут зараз будемо. Мені здається, розетка має десь бути ближче.
А це що?
У нас є розетка.
Це дозіметр?
Ні.
А що це? Чи це радейко? З того, з того боку глянь.
Тут, бачиш, є батарейки.
Ні, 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 оце глянь.
Ану, Михайло, піднімай картон.
А.
А, це, мабуть, в артефакті, мені здається, міняти можна кольори і оце все.
А, зараз ми зрозуміємо, куди шар.
Так, а, ти в цього артефакта можеш міняти кольори в цього о, білого.
Ми зараз розуміємо, куди шар той.
Чекай, шар ми втикаємо от туди всередину.
Да.
Все, тихо!
Да, да, да. О,
А ти думав просто
Прошу.
сука, яка ж імба!
катати його як боулінг?
Яка ж імба! Дивись.
Давай шар.
Ось він, ось.
Мужики, допоможіть.
Але треба зарядити це все.
Всередину, всередину його.
Ні, він зміщений, бачиш?
Ага.
Та допоможіть мені!
Так, а ну, потримай, будь ласка.
Так, тримайте, оце зараз все має стакнутися одне до одного. З, з двох, з двох боків.
Але його треба зарядити, щоб воно працювало.
Давай переверну просто, а ти лови.
Да.
Так, тільки обережно.
О, блядь.
Як люди на четвертому реакторі кажуть, тільки обережно.
Давай. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Пізда.
Пацани, у вас вийде, я вас вірю.
Давай, Михайло, тягни. Ну добре, дякую, що були на трансляції. Дякую за ваш донат.
Давай, давайте, пацани, вам трохи залишилось.
Вилазь!
Трохи залишилось, трохи. Ящик не ламай.
Єсть, єсть, пішло, пішло.
Давай, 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 тримаю.
Ми приймаємо роди в сталкера, дай Боже.
Хто у нас? Скіф?
В нас коробка.
Все, коробка порожня. Тепер розкриваємо те, що тут.
А, це мій звук, поняв.
Зараз, скоріш за все, ми...
О, інструкція до нашої штуки, походу.
А, ні.
Рюкзак.
Все, зрозуміло.
Ні, включати оцю штуку треба.
Це рюкзак, показуйте рюкзак.
Дивись, я знайшов інструкцію.
Ми збер...
Це рюкзак чи це сумка?
Це сумка.
Це рюкзак.
А, рюкзак, рюкзак.
Тіпи, прикинь, цей шар літає прямо всередині цієї штуки.
Да, якщо ти його зараз включиш в розетку, ця штука буде піднімати його, він буде літати, і ти можеш змінювати кольори пультом.
А в нас є розетка?
За- Дайте розетку, вот розетка лежить.
Ого, блін.
Я бачу, бачу, бачу.
Мені здається, так зона пахне.
Так.
Готові?
Да.
Бля, так зона реально пахне.
А чекай, оцю штучку треба забрати, я вже прочитав.
Да.
Спочатку включити, та?
Єсть.
Давай тоді закриємо, щоб ми красиво відкрили і
Ой.
Ні, з нею треба закривати, чи
вставили.
А як ти закриєш?
без нього?
А ця штука опускається.
А, да.
О. Все, зараз же не вісімдесят шостий рік.
Зараз потухне стрім, але на чуть-чуть.
Давай.
Зараз не
Так.
Три,
вісімдесят шостий рік, да?
Ні.
два, один. Бу!
Ідеально.
Так, тепер треба включити.
Так, треба тепер.
Да, тепер, а тепер розбираємося.
О, інструкція є у Міші, ні?
Ні-ні-ні, яка інструкція?
Нам це не цікаво.
Ну в Сталкер всі вчилися, просто, просто вчилися.
Поколотаю так от його.
Треба почекати. О, він починає синім горіти.
Так, ну трішки світиться.
Е, а де пульт оцей?
Пульт.
Да-да-да, у вас же пульт був, воу.
Десь був пульт. Про- про- Проїбали вже. А ось він. Е, витягни, витягни оцю штуку.
Да, да, батарейки. Єсть. Оп. Ага, його треба. від... Хто це сказав надовго зараз?
<laughs> Це Скевич. Це точно був Скевич.
Тут була штучка Open Here. Давай попробуємо.
Неважливо.
Діма, поможи йому.
Я не знаю, що робити.
Ти думаєш, ця антенна точно
Так,
Я думаю, тільки...
витягується?
Та спробуй понажимати, да.
попробуємо просто жать.
Ні, ні, дайте інструкцію. Дай інструкцію.
Да, давай попробуємо. Ну ладно, ми старались.
Не все так просто, як в сталкері. Пішов собі, все буде добре.
Ага, все, воно відкривається, я поняв.
Во, диви, бач, інструкція як допомагає.
Тільки я трошки.
Я так само починав на ветерані проходити, потім такий, так, беремо, беремо на сталкер, переходимо назад.
А, те надовго хватило, да? Ні, на ветерані проходити це взагалі немає сенсу. Це, це просто зразу суїцид.
Та це першого кровососа з шостого разу ледве вбити.
Якщо тобі повезло. Так, ти відкриваєш. Так ні, тут не треба нічого висовувати.
Дай я хоч гляну, з якої сторони.
Тут ти пише просто turn off and on. Просто включи пульт.
Ні, там з- звичайні ці заглушки були, як на пультах, ну, на, на штуках з батарейками.
Дивись. Е... Секунда.
Ну диви, тут пише включи.
А ну дай я гляну. Ти ж.
Його треба відкрити, бачиш? Отут. Тут open here, і ти відкриваєш його, його знизу.
Розпаковка.
Розпаковка.
Ти його знизу маєш відкрити.
Дивіться, оце реально як на стрімах оцих двох. Вони реально знаходять щось і тупо не роздупляють, що робить хвилин двадцять. А в чаті ви їм пишете, що робить, а вони доблі, роблять вигляд, що вони самі додумалися, а не, а не що вони в чаті прочитали.
А краще просто в монобанк. Прикріпляйте в монобанк текст.
І такі, так це ж дуже просто. А потім такі, о!
Це ти виключив чи я?
Направити пульт на лампу.
Ага, направити.
Спробуйте ввімкнути його.
Направили далі.
Ти off жмеш, братух.
Та його треба включити спочатку.
А, ага.
Єсть.
О!
Ну працює.
О!
О, та все працює.
І тепер обирай колір.
Так, а ну, фіолетовий. Оба!
О!
Ну, це не фіолетовий, звісно.
А світло?
Баба, а інший колір?
Nice.
Червоний.
Давай піднімемо, щоб було.
А підняти його можна цю штуку?
Так, яскравіше, яскравіше треба зараз.
Хорош.
Типа він має літати.
Максимум, походу. Тут можна.
Да, да, він.
Серйозно, він має літати? А як він може літати?
Секунду.
Вже?
А там магніт, там якраз.
А він уже! Він да! Глянь! Глянь!
Тихо. Тихо. Тихо.
Все, він вже літає.
Спробуй, ти спро- просто спробуй це ей ес ем ер.
Не лякай його, не лякай.
Я твоє все їбав, я хочу це.
Сука.
Куда донатить?
Ну на банку, там кю ар-код.
Блять, він реально літає. А чи, як він літає, блядь?
Магніт.
А там
Це магніт.
Точніше, точніше, це ще артефакт.
зверху магніт?
Просто згадайте, який, яка тупість була на початку, де ми просто по підлозі цю штуку катали.
І вже ахуєвали з цього, прикинь.
Таке, це щось нереальне. Вона, вона катається по підлозі, але не так, як просто кулька.
Диви, воно всередині літає. Бля, може виключити? Диви, диви.
А, дивись!
Він летить.
Чекай.
А.
Курва, він летить.
Ні, це дуже. Ну це суперлампа, це світильник. Якщо ви не зр-
Як він може летіти? Диви. А, колір
Ну.
Ти перша людина, яка заюзала Twitch в Україні, але не знає, що таке магніт, блядь.
включився. Знаєш, що таке магніт? Мені не подобається, що воно так, блядь, тримається. Диви, як він крутиться красиво. А в іншу сторону, Міш, в іншу.
Диви, диви.
Диви, в іншу. О, диви.
Ой.
О, як Марс, як Марс, дивись. Апа. Бля, який секс.
Ну, ви розумієте, що це просто вночі у вас.
Боже, який секс.
Медіативно буде, буде вночі на, ну, вашому бункері чи де ви
Диви, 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 диви.
Дружочки, ви
Ну, я, як
там.
можете від...
світильник супер взагалі.
Ви можете відсканувати ку ар-код, який зараз на екрані, задонатити на збір для третьої Ш Б, е, прийняти участь, і за сто п'ятдесят гривень ви зможете виграти все це.
сто п'ятдесят гривень.
Ми ж портфель не показали.
Ось, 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 отут, отут.
Плюс ще й отакий портфель сталкера.
Міш, там портфель пахнув зоною, ми все винюхали. Всередині понюхай.
Всередині, всередині понюхай.
Пахне зоною прям.
А чим пахне зона? Горілка Крим? Оця, да?
Ну, типа того, да.
Лучше не нюхайте. Е, <laughs> е, все-таки зона це чуть-чуть таке місце. Може, кожен вам наділить сюди. Е, сто п'ятдесят гривень збір. Е, можете виграти все це в одні руки. Клас?
Дивіться, можна, треба сказати, що такий подарунковий набір купити неможливо.
Неможливо зараз, так.
Тобто це, ну, цієї опції нема, навіть якщо у вас два мільйони. Нема цієї опції. Але якщо у вас є два зайвих мільйони, і ви задонатите, скажу чесно, відсотків дев'яносто дев'ять, що ви виграєте.
Так.
Да, тому що чим більше донатів на, на суму від ста п'ятдесяти, тим
Тим більше шансів.
А ну, а це хтось чіп...
більше шансів.
це хтось чіпав його?
Кожні сто п'ятдесят, кожні сто п'ятдесят гривень це плюс один шанс.
Ні, я не, я не торкався. Воно розкручується саме, да?
А можна сюди? Він сам розкручується. Він сам крутиться.
Ні, ну це фул рвання.
А, тобто ти його...
Це дуже.
А, ти його не докручив?
А ну чекайте, тут багато кнопок флеш, наприклад.
Ні, ні, це все чисто на світло. Це на світло все впливає.
Ні-ні, я понял.
Ну так, да, це ти виставляєш світильник.
Фейт, він міняє, туди-сюди. Коротше, приймайте участь в зборі, вигравайте отакий пак. Дай Боже.
Гарно.
Як вам взагалі, як фанатам Сталкера?
Та класно, класно.
Ну, просто
Да, я
Фігу...
отримати це.
балдею.
Почекайте, давайте до фігурки повернемося.
А он на столі.
Взагалі, зазвичай колекційні видання, е, п- най- найцінніше, що в них є, це фігурка. Фігурка виконана, ну, реально дуже добре. Але тут я, я навіть не знаю, що тут основне. Оце чи оце, бо пак нормальний. Плюс до цього всього, це ще можна спакувати собі в рюкзак, іти до друга в гості, грати в Сталкер, е, виставити оце все і повністю зануритись. Ну прям клас. Що за артефакт?
М'яч, наверно. Просто не.
Баскет, баскетбольний м'яч.
Да, може бути.
Прозорий.
<laughs> Прозорий баскетбольний м'яч.
Все, друзі, ну якщо ви задоволені, я сподіваюся, і всі на трансляції задоволені. Вам дуже дякую, що показали Україні Сталкера. Для всіх, хто не мав часу, не зміг, військовим, які не можуть долучатися зараз до того, щоб грати на комп'ютери, а що можна подивитися на твічі цей.
Ну, диви, тут треба сказати, що... що... Дивися, вони... Я перших два дні грати не міг. Тобто для мене перші два дні це були вот ці два персонажа. Якби, і я, я їх з Сталкером асоціюю. Один набрав на першому своєму проходженні мільйон переглядів на Ютубі.
Да, вже мільйон є.
Мільйон переглядів на Ютубі. Перша частина. Скільки частин вийшло в сумі?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. дев'ятнадцять частин проходження. Пан Михайло, мало того, що Сталкера проходив, він переміг головного боса в Сталкері, це місцевого провайдера інтернету. Вся Україна слідкувала за тим, як Михайло бореться з провайдером, але він його таки поборов.
Так.
І тепер у Михайла не відпадає інтернет. Але в підсумку, ну тут я доєдную, що якби не ці двоє, то, певно, в Україні мало би людей побачило Сталкера.
Михайло ще й правила безпеки, мені здається, пояснював, бо я як не вмикаю, Михайло пояснював, що кровотеча і горілка, ну, не треба, не поєднуємо.
Не треба.
Якщо поїли собаки і в тебе тече кров, не горілка, скоріш за все, якісь перев'язочки, щось, щось на кшталт того.
Це правда.
Тому дуже дякую вам, дуже дякую вам, любі наші глядачі, за те, що дивитеся, донатите, і хтось з вас сто відсотків отримає це, тому що, ну, по donation goal ах ми вже там. Просто за ваш...
А де, де ця стрічка? Стрічка де? Де стрічка?
Зараз виведуть на трансляцію.
Стрічку виведіть! Ми
А...
А дай мені стаканчик десь там з
хочемо побачити, скільки.
Добре, а з
Скільки?
чорним таким.
наступним включенням якраз буде стрічка, а наступне...
Добре, добре. А, ви її оновлюєте.
Да, я е, передаю слово на моєму колезі, передаю слово Міх, е, Михайлу Алсіору, і зараз ви побачите і стрічку, і нашу наступну рубрику. Михайло, слухаємо вас.
Чекаємо інші лоти. Пан Віталій, що ти прийшов сюди?
Я пробував договоритися про заміну в складі однієї з команд, тому що, як виявилося, Євген Янович хоче зіграти більше, ніж Міша, тому Женя зіграє перших кілька раундів.
Я сів, я сів за комп. Ого! Прикинь, сідаю за комп Отоя. А у нього сенса, типу, десять стоїть в КС. І ти отак от. А?
Каже, що, ти, що в тебе реб гамно. Ну <laughs> Вибач, будь ласка, ти щось сказав. Я тобі пор...
Я нічого не казав.
Веди далі, я буду просто тут стояти.
Давай просто постоїмо. Давай, давай трішки все, знаєш, от зараз контент, всі динаміку хочуть створювати. Давай просто постоїмо реально.
А що там Мівіна, скоро?
Мівіна?